Робочий одяг мікс першого сорту, вага коробочки 15 кг, ціна 3300 гривень за цілу коробочку. Наповнення в нас ось такі попадаються жилетки, штанішки, комбезики. До речі, жилетка в досить такому великому розмірі, десь розмір XL. Наступне це у нас також буде робоча жилетка, тут буде багато класних кишеньок. Розмір пише Елічка. Далі, що в нас тут? У нас тут ось така легесенька, як джинсова курточка, з ось такими неоновими класними вставочками. Розмір також Елічка. Далі ще одна жилетка, також розмір десь L. Мабуть, якоїсь фірми була. Далі, що у нас тут попадається? Також курточка на дощ, мені здається, на якусь не дуже погоду. Вона не є зимова, одразу кажу, це весняно-осіння курточка в 50 розмірі. Далі медична попалася штучка. Ой, може навіть не медична. Ось такий піджак. Що в ньому робити? I don't know. Далі ще одна джинсовочка. Бачимо, що розміри у нас поки що навіть дуже класні. Далі у нас легенькі штанішки. Розмір не пише, але це також десь 50-52, так і точно. Присутні кишеньки, світловідбиваючі елементики, тому класно. Далі ще одні штанішки. Ось такі. Розмір пише есочка. Далі, що у нас тут є? У нас тут є вже така прям серйозна курточка. Також я не можу сказати, що вона супер тепла, супер на синтепоні. Ну, просто виглядає так масивно. Так, у нас тут є кишеньки, розмір 2XL. Далі ще одні штанішки з такого класного, добротного, плотного джинсу. Розмір у нас тут також не вказаний. Ну, десь 50-52 також. Далі. Далі у нас джинсовка. О, це вже прям весна-весна. Розмір 64, щоб ви собі розуміли. Ого, клас. Класна, класна джинсовочка. Далі в нас страуси. Це такі бріджі робочі будуть. Ось. Ось такі робочі бріджі нам попалися. О, під джинсовку. Ну, правда, це не 64 розмір. Це всього лише 44-й, але класні робочі штани. Далі білі. Я підозрюю, що це до того піджака. Ось такі білі штанішки. Далі ще одна джинсова курточка. Також гарний великий розмір. Тут практично можна сказати, що одяг батал. Ну, не вказаний розмір, але це десь також 50-й. Далі в нас робоча сорочка на літо. Я думаю, саме то, що треба. Ось така з комірцем. І, до речі, також гарний великий розмір. Знову попались робочі штанішки. Ось такі.
Розмір пише Елічка. Далі ще одна джинсова ось така сорочка. Тут всякі є ліпучки, можливо, навіть для шевронів. Розмір не пише. LXL, мабуть, десь. Далі робочі штани. Класні, водонепроникні, тобто можна працювати і в дощ, від бренду Crime, розмір XL. Ой, а що це я наклацала? Вони тут на ліпучках, на закльопках, до речі. А тут по штанці їх можна буде розстібнути, уявляєте? І останнє, що нам тут попадається, ще одна легка курточка на весну. Ось такий був класний лотик робочого одягу. Ціна 3300 гривень. Для замовлення пишемо нашому менеджеру на Telegram або менеджерам на Viber.